Колишня фірма «Цитадель», яка розпалася, збанкрутіла, і цей об'єкт продавався. І коли Андрій Анатолійович прийшов до мене в, в пошуках вільної земельної ділянки для забудови, я якраз йому запропонував цей об'єкт. От він його оглянув, зробив економічні висновки, вигідно чи невигідно, от і приступив до його реконструкції. Ви знаєте, сьогодні, мабуть, в Борисполі не знайдеться жодної людини, яка не знає будинку, який називається «Вишиванка». Тобто те, що там було, і те, що перетворилося буквально за короткий проміжок часу. Тому сьогодні проблем з цим забудовником у міста Борисполя немає. Ми навпаки вдячні, тому що у нас таких недобудов чотири, і одна з яких, я думаю, в найближчий час ну, буде радувати не тільки око жителів міста Борисполя. От я можу про одне сказати, що побільше би таких було забудовників, тому що людина завжди відгукується на наші прохання. Прохання можуть бути самого різнопланового характеру, починаючи від прохання допомогти там в проведенні якогось спортивного заходу і закінчуючи зоною АТО. Так от якраз саме Андрій Анатолійович себе проявив в цьому плані як не просто як забудовник, а ще як патріот України.
Що стосується Андрія, то ми познайомилися з ним при будівництві житлового комплексу «Вишиванка». Характеризувати його можу виключно позитивної сторони. Що стосується як забудовника, то він прийшов до нашого міста на проблемний об'єкт, який дуже довгий час стояв недобудований. Там були певні проблеми із людьми, які вложи-, вклали кошти в інвестиції в будівництво житла свого. І збудувавши, завершивши будівництво, розпочати Вишиванки, він вирішив питання людей і, зокрема, міста в тому числі. Зараз ми бачимо прекрасні будинки, а не скелети, які були до цих пір.
Я хочу сказати, що із першої хвилини е, будівництва ця людина пішла на контакт з депутатським корпусом, тому що, поясню відверто, і про це повинні всі знати. Справа в тому, що він забрав об'єкт, який був недобудований. У нас було багато питань, невирішених з тим будівництвом, тому що люди вклали кошти і, наприклад, була соціальна нагрузка, яку ми просили від міської ради, щоб її забудовник врахував і виконав. І мене приємно радує те, що людина з першої хвилини пішла на контакт з Міською радою, з депутатським корпусом і сказали, що всі ті люди, які придбали там квартири, я за свій власний рахунок компенсую ті затрати, які були. Тому що, на жаль, та компанія збанкрутувала і зобов'язання, які він повинен був виконати перед людьми, навіть коли він зніс будинки, він їх не виконав. І я хочу подякувати пану Андрію, що він дав слово, до кінця його витримав, і люди отримали житло. Крім того, хочу сказати, що все-таки він вирішив ряд питань, які ми теж нав'язали. Тому що ми, перш за все, розглядаємо кожного забудовника, скажімо так, як людина, яка все-таки допоможе вирішити ті поточні питання, які благоустрою є. Всі питання врахування тротуару, питання врахування розширення теплових і водоканалізаційних мереж він врахував, тому що він міг побудувати до себе до будинку, який їм потрібно, а так він врахував повністю розвиток того перспективного мікрорайону. І, вибачте, це теж додаткові затрати. Якщо ти ложиш трубу на один кілометр або з іншим більшим діаметром, це, це теж додаткові кошти, які вирівнюються в мільйонах, розумієте? І він теж пішов на, скажімо так, на наше прохання, переклав ці мережі, хоча відверто вам скажу, міг би, і це не обов'язок його це був робити. Він його зробив, і тому сьогодні на мінімум на двадцять п'ять років ми не переживаємо за ті мікрорайони, що завтра якась та труба трісне, лопне, чи там, вибачте, кудись каналізація потече не туди. Особливо моя, як депутата, подяка йому за те, що він все-таки врахував під час будівництва водопониження, тому що той мікрорайон у нас відверто пливе. І ним були враховані побажання мої на комісії як депутата того мікрорайону, і він зміг відвести е, стічні води, які на сьогоднішній день дають можливість всім будинкам, які прилегли там в окрузі десь, мабуть, кілометр, не тонути весною і не ходити по пояс у воді. А це теж для людей, я думаю, не, не, досить немало.
Десь, мабуть,